У синодальній залі Митрополичого дому, резиденції предстоятеля Православної Церкви при Михайлівському Золотоверхому кафедральному соборі, відбулося чергове засідання Священного Синоду Української Православної Церкви, Православної Церкви України. Беручи до уваги численні запити та враховуючи дискусію, яка протягом багатьох років точиться в церкві та в суспільстві, передбачаючи, зокрема через обставини війни, загострення у публічному просторі календарних суперечок, з метою вивчення реальної церковної потреби в здійсненні у близькому часі календарних змін, Священний Синод Української Православної Церкви, Православної Церкви України ухвалив рішення про можливість звершення богослужіння на честь Різдва Христового за новоюліанським календарем 25 грудня 2022 року.